Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні ми поговоримо про аксесуар, а саме про кабель для навушників. Але це все ж таки не просто кабель, а кабель з такої напіввеликої літери К, бо це зроблено PW Audio. Я думаю, що багато хто в нашому хобі знає, хто такий PW Audio, але, на жаль, це не їх там флагманський кабель за 2000 доларів і навіть не за 1000, це відносно <laughs> для них бюджетна моделька, тому що коштує він десь трошки менше 300 доларів, і це PW Audio Epoch. Тобто тут вони намагалися максимально витиснути те, що можливо, з міді. Тож в нас тут OCC Leads в якості основного дроту і ще ізоляція з безкисневої меді навколо усього цього. Ну і плюс воно цікаво оформлено, ну тобто, як завжди, і чекаєш від великого виробника. Ну, точніше, не великого в даному випадку, бо я не думаю, що там прям завод з кабелів, але відомого виробника, скажімо так, у цьому випадку. А анекдот дня сьогодні такий. Підкажіть, будь ласка, топ-5 найцікавіших місць, куди можна піти зі своєю думкою. За мірками PW Audio цей кабель, мабуть, можна вважати відносно бюджетним, тому що тут вони сфокусувалися саме на самих дротах і намагалися вижати максимум саме з міді як матеріалу. Тобто тут вони використали монокристалічну центральну жилу і потім свою фірмову оплітку, яку вони використовують і в більш дорогих кабелях, але, звісно, тут з інших матеріалів, але все рівно сама структура залишається тією самою. Тож це коаксіальний кабель, який, за словами авторів, забезпечує максимальний захист від інтерференції, поміх, наводок і всього такого. Ну і плюс, як бачите, тут вони сконцентрувалися на довговічності. Тобто тут використовується різний дизайн до та після розгалужувача, і це теж зроблено доволі розумно. Тобто зверху в нас, як бачите, такий товстенький, ну, не найтовстіший, але дійсно товстий кабель, який просто в PVC-ізоляції йде собі до завушин і конекторів. І він, скажімо так, він не те, щоб жорсткий і не слухняний, але дійсно це там не щось супер шовковисте, як волосся вашої дружини після миття. Тому він потребує деякого контролю, і це забезпечується самим дизайном цього кабелю. Тут в нас завушини, як бачите, такої трикутної форми, які забезпечують гарну фіксацію навколо вуха, ось так от, да, там десь приблизно, і комфортну посадку безпосередньо навушників у вуха. Тут в нас універсальний двопіновий коннектор, максимально пасуючий до всіх можливих варіантів сокетів. Тобто він буде працювати із заглибленими сокетами, і навіть з тими сокетами, в яких використовується той виступ в якості ключа, щоб ви не допустили розполюсування. Але з іншого боку, ну який в цьому сенс, бо тут сформована завушина, лівий від правого відрізняється, тому ви навряд чи увімкнете його ось таким чином, щоб була розполюсовка. Ну, зробили та й зробили. Тобто, з одного боку, цей кабель дуже надійно фіксується завушинами і тримається навколо вуха. Але треба бажано використовувати його з якимись навушниками, які добре сидять у вухах. Якщо це щось таке легеньке, легеньке, маленьке, якщо там просто, то, мабуть, він може не втриматися. Хоча я думаю, що це не буде частий випадок. З іншого боку, воно йде тут до ось цього розгалужувача, він сам масивний, і кабель після розгалужувача він ще важчий, тому просто розгалужувач отак все тягне донизу, і через це забезпечує нам гарний контроль за цим кабелем. В нього, мабуть, і був би мікрофонний ефект, але його гасять завушини просто максимально, плюс підтягує донизу нижня частина кабелю. Ну, тут металева фурнітура, тобто тут все зроблено дуже чудово. Ось така ізоляція, доволі товстий кабель, і зазвичай ізоляція б нам давала мікрофонний ефект, але, звісно, тут в нас ця ізоляція з матерії, вона йде тільки після розгалуджувача, тому вона не заважає верхній частині, бо, наприклад, для повнорозмірних навушників часто і тут роблять таку ізоляцію, і це вже зовсім не ок виходить. А тут в нас вона забезпечує надійність, тобто кабель просто такий, що, мабуть, можна використовувати замість паракорду. Хоча, враховуючи ціну, мабуть, не варто. І ось він йде там до такого ж надійного, ну, в цьому випадку пентаконівського штекеру. Тобто все запресовано, все дуже гарно зроблено, максимум витривалості. Дивно, що вони не зробили щось подібне для повнорозмірних навушників, хоча, може, в них і є щось. Тому що для повнорозмірів він теж би підходив, ну, тільки без завушин і, звісно, з іншими конекторами. Ну і ви можете, в них є версії з будь-якими конекторами як з одного боку, звісно, так і з іншого. Тому в цьому плані жодних проблем немає. Тобто ось цікавий приклад того, як розумний дизайн допомагає досягти гарної ергономіки. А з точки зору звуку, ну да, там, як завжди, повторю свої певні переконання. Тобто, по-перше, кабелі для навушників дійсно мають вплив на звук. По-друге, цей вплив невеликий. Я жодного разу не зустрічав там цих сценаріїв, коли там взяв якийсь кабель, наприклад, і там навушники просто дико змінились. Це завжди Кабель — це завжди історія, коли ти там трошечки відтюнінгував звук навушників, але в цілому їх подача залишилася такою, як була. Тому насправді гратися з кабелем з навушниками, які тобі не подобаються, жодного сенсу. Дуже мала ймовірність, що кабель щось змінить і вам вони почнуть подобатись. Ну, звісно, я не кажу там про випадки, коли з навушниками йде якийсь зовсім кепський кабель, ви його обміняєте на будь-що нормальне, і там дійсно може бути велика зміна. Ми все ж говоримо про той сегмент навушників, в яких виробник все ж таки думає про те, що вони роблять, про те, навіщо вони це роблять, і комплектують навушники якимось там цікавим комплектним кабелем. Бачите, тут в нас більш гламурний вигляд, але тут PW Audio, мабуть, вирішили, що не до гламуру в цьому випадку. Ну і плюс, насправді, ось всі ці правила там про те, що срібло додає верхніх частот, мідь робить більш масивні низькі частоти, вони не працюють. Тобто інколи, да, так може і статися, але не завжди. Тому ці умовно правила – це більше психосоматика, тому що да, там в нас сріблясте срібло, в нас асоціюється з якимось повітрям, чистотою, прозорістю і всім таким іншим. Темна медь – це там у нас земля, стихія вогню, ще якась маячня. І тому підсвідомість очікує додавання низьких частот. Ось, наприклад, у нас тут доволі гарна мідь від гарного виробника, але вплив доволі не той, що очікується, і навіть не той, що описано в інтернеті. І ще плюс з різними навушниками результат може бути різний і навіть інколи негативний. Це теж дуже ймовірно, бо як читаєш там огляди на кабелі, і туди підключив, стало краще, і туди підключив, стало краще, ну тобто ні. Тож давайте на деяких прикладах. Заради приколу я спробував його з тими навушниками Flow, які я оглядав минулого разу, але там змін якихось не відбулось. Там очікувано, там просто навушники виступають в ролі, скажімо, ось цього обмежуючого сегменту, тобто вузького місця, яке все обмежує. Я спробував ці навушники з Рагнарами і Ронінами. Ну, скажімо так, там бас спростився і, мабуть, це знов-таки виліт з того сегменту, для якого створений цей кабель. Для того топового сегменту в тих самих PW Audio є, мабуть, краще рішення. Тому умовно, ну, це дуже умовно, я зазвичай стараюся такого запобігати і не робити так, але умовно я б сказав, що це там від $500 до десь 2500. Ну, це знов-таки не правило, бо можуть бути якісь дуже цікаві виключення. Тож, спробував я його, звісно, з ханами. Я їх часто використовую, вони мені подобаються. Звісно, їм би якийсь трохи кращий дизайн, але Апгрейдитись на як там Кублай Хан чи що там в Noble є, я поки що не планую. Але ось що тут трапилось насправді. Бас став інформативніший, йому не додало ваги. Навпаки, його трошечки-трошечки підсушило, і за рахунок цього вага дещо зменшилася, а ось пружність зросла. І от за рахунок того, що додалась детальність, насправді низькі частоти сприймаються трошечки більш насиченими, але насиченими не вагою, а саме нюансами. Середні частоти майже не змінилися, а от несподівано для меді, ну якщо ми уявили б, що ось ці правила працюють, ну насправді для мене тут немає здивування, тому що, ну, не те, щоб я це очікував, але я припускав, що можуть бути зміни. Верхні частоти стали такими трохи більш навіть не яскравими, а підблискуючими. Тобто там додались трошечки маленьких, трошечки додалося такої легкої шаруватості більш ніж було, і розділення шлейфів стало краще. Тож так. Заради дикого експерименту я спробував його з андромедами від Campfire Audio, використовуючи якісь переходнички, які в мене були доволі недорогі з Аліекспресу. Я їх купив, я вже не пам'ятаю, заради якогось експерименту, і вони виявилися, до речі, доволі непоганими. З Андромедою там трошечки змінилася серединка, яка стала трохи більш вагомою. І верхні частоти теж стали трохи більш яскравими, бас майже не змінився. Тож, бачите, якісь кожного разу неочікувані дивні результати. З чим я ще їх пробував? Я спробував їх, наприклад, з Noble Sultan, але там мені результат не сподобався. Ну, це суб'єктивно, тому що там трохи підсушили низькі частоти, а мені подобається ось та вага, що в них є, і мені стало її бракувати. Тобто, може, я б до них звик і знайшов для себе якісь плюси, але в цілому я люблю султани саме за їх звук. Тому, як бачите, просто як завжди, для мене будь-який кабель – це цікаві експерименти з навушниками, які дають тотально різні результати, а не так, як це очікуєш. Тож, для тих, хто хоче мідяху, скажімо так, може не топову, а таку, над якою добре попрацювали, ну, окей, я не можу <laughs> назвати це навіть відносно розумними грошима, але, скажімо, не за всі гроші світу, то ось в PW Audio є дуже-дуже класний варіант. Тож, дякую вам за увагу, до наступних зустрічей і, звісно, не забувайте донатити на ЗСУ.